Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Україні ліки подешевшують на тридцять відсотків на топ сто найпопулярніших препаратів. Таке рішення напередодні ухвалило Р Н Б О, це підтвердив і президент Зеленський. Тож, коли очікувати подешевшення, про які препарати йдеться, як відреагує фармацевтичний ринок? Питаємо в Анатолія Редера, гендиректора компанії «Інтерхім». Пане Анатолію, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Пане Анатолію, загальна рамка вчорашнього рішення Ради нацбезпеки та оборони, яка вона?
Ну, дивіться, це було достатньо велика робота проведена перед, перед засіданням Ради нацбезпеки і оборони. Це була робота проведена міністром охорони здоров'я Ляшком, президентом, командою президента. Те, що ви бачите, воно здається дуже простим, але була велика і непроста робота перед тим, як це, як ці рішення були прийняті. Що по суті прийнято і що, до чого це призведе? Президент домовився, домовився, запропонував виробникам вітчизняним зробити дуже-дуже-дуже такий непростий крок. З першого березня дещо десять вітчизняних виробників знижать ціни на всі свої препарати, які належать до топ сто, які продаються в Україні. Що це означає? Це дуже велика частина ринку і дуже велика, дуже велика кількість проданих препаратів. У кожній із компаній з цієї десятки є якісь свої препарати в, ці, в цьому переліку, і кожен, хто підписав ту декларацію, з першого березня автоматично знизить всі ціни на тридцять відсотків на ті самі препарати, які найбільше продаються з його переліку. Ну, якщо ми будемо казати про Інтерхім, то в нас до цього переліку попало три препарати. Гідазепам, всі, всі пакування гідазепаму, Аміксин, всі пакування аміксину, включаючи дитячі, і препарат Аміцитрон. Ці три препарати входять до списку топ сто, вони продаються в великих кількостях в Україні і вони мають потребу бути в кожній аптеці. Я можу вам стовідсотково сказати, що ми зі свого боку виконаємо дані обіцянки, і першого березня буде опублікований новий прайс-ліст, і з першого березня ці три препарати будуть коштувати на тридцять відсотків менше, ніж вони коштували на сьогоднішній день. Чи просто було нам це зробити? Ну, буду казати, не просто не дуже просто, а геть навіть на межі можливого. Бо за всі ці роки війни ми є частиною країни, ми є частиною всього, що відбувається, і ми також відчуваємо великі виклики і проблеми, які почалися з початком війни. Логістика подорожала, на жаль, дуже, на дуже великі цифри, то десь в три-чотири рази подорожала логістика. На жаль, подорожчали інгредієнти, з яких виробляється, виробляється сировина, з якої виробляються ліки. Все пакування, яке ми використовуємо, на жаль, має, має валютну компоненту. То курс валюти, він дуже впливає на наші виробничі витрати. То знизити ціни на ці препарати на тридцять відсотків, ну, це дуже-дуже-дуже непроста задача. Але ж ми розуміємо, що ми частина цієї країни, ми розуміємо, заради чого ми це робимо. Ми розуміємо, що перш за все це пацієнт, і повинно бути так, щоб воно спрацювало. Хочу сказати, що це, як ми бачимо це, цей процес буде лавіноподібним, то якщо перші десять виробників зроблять це, то по законах ринку то, то повинно бути підтримано і іншими, бо інакше дещо ситуація може бути не, не дуже проста для інших, то вони повинні будуть підтягуватися зі знижкою своїх препаратів також. Наскільки розумію я, це, цей крок спрацює, і дійсно пацієнти, дійсно люди, які заходять в аптеки, побачать дуже значне зниження ціни. Єдине, що хочу сказати, що ми повинні це розуміти, на сьогоднішній день в каналі, в каналі продажів, а канал це починається з виробника, потім йде дистриб'ютор і роздрібна сітка. І на кожному, на кожному етапі продажу є якісь запаси товару. І е, якщо навіть ми з першого березня знизимо ціни, то це в аптеці, воно, ви побачите це не в той самий день. Повинно пройти десь чотири, п'ять, шість тижнів, коли повноцінно ця знижка опиниться на полицях аптек, і, і пацієнт це побачить. Але підписаний меморандум, він, він зафіксував цю ціну з першого березня до кінця поточного року. То як, як я розумію, то десь, десь на всередині квітня, може навіть раніше, пацієнти побачать це зниження.
Угу. А щодо...
Пане Анатолію, а до кінця року буде фіксуватися таке зниження? Чи є якісь прогнози, що буде через рік? Чи відкотяться ціни назад, а може стануть ще й значно вищими, аніж от на сьогоднішній день?
А дивіться, ну ми живемо в реаліях. То е, якщо ми подивимось на, на ринок всього, що ми використовуємо в своєму житті, на жаль, на жаль, ні в Україні, ні, ні в дещо, ні в одній страні, е, в країні миру е, ціни не знижуються, бо, бо інфляція кожноденна. Але що можу сказати стовідсотково, то цей крок значно, значно загальмує процес підвищення цін. То навіть після цього року підвищення ціни буде з, з дещо іншого рівня, і підвищення не піде якимось е, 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 ненормальними темпами. То ми десь е, дуже суттєво перекроїли, пере, переформували ціну на цьому ринку. І, і це, це, ця дія призведе до, дійсно до, до е, дуже вагомого е, зниження ціни. На, на дуже, на, на дуже непростий час, але ж на, на, воно буде діяти довго, достатньо довго. Ну, я повинен вказати, що е, е, декілька компенсаційних механізмів в указі президента в рішенні ер ен бе о є, і ці компенсаційні механізми, вони стосуються заборони маркетингових платежів, які до сьогоднішнього дня були в кожному лікарському засобі, і ну, роздрібна, роздрібні сітки, вони вимагали частину, частину ціни, яку вони отримували, отримати в виді маркетингових платежів. З вступом в дію рішення ер ен бе о будуть прийняті законодавчі і урядові документи, які змінять дещо структуру ціни. І, по-перше, це не буде маркетингових платежів, і, по-друге, що теж має значення, держава буде контролювати націнку в аптеках. Тому що на сьогоднішній день ринок був дуже відкритий і дуже свободний, дуже вільний, і е, держава не контролювала це. З, з вступу в дію рішення президента будуть контролюватися е, кінцеві націнки е, роздрібної сітки. І це теж е, додатковий механізм, додаткове е, е, навантаження на, на контроль за, за тим, що буде відбуватися. І тому я кажу, що при прийнятті всіх цих законодавчих і урядових документів, я вважаю, що височенна вирогідність, що цей крок спрацює і пацієнти дійсно побачать значно нижчі ціни на препаратах, на пакуваннях в аптеках вже в найближчий час. І це все, це все, я повинен це казати.
Мгм.
Я хочу сказати, що обговорення йшло в дуже-дуже такому пресовому темпі останні два-три тижні, і не дуже просто, бо були сам, самі, самі різні пропозиції, різні цифри, різні варіанти, різні, різне бачення, але це вже кінцеве бачення. Ну, я хочу сказати, це дуже таке е, вагоме рішення, як, яке, як на мене, повинно привести до значного зниження цін в аптеках. І я, я ж е, цитував тільки препарати компанії «Інтерхім», але ж е, е, серед підписантів є е, багато українських компаній, це і, і «Фармак», і «Дарниця», і е, «Юрія-фарм», і навіть компанія «Віола», і «Артеріум», і Київський вітамінний завод, і «КУСУМ-ФАРМ», то багато українських виробників. І це тільки українські виробники, і це, ну, якимось чином це, ну, це таке ментальне дуже зрозуміле, то ми, ми тут, ми свої, ми, ми частина, ми частина цієї країни. І ми, навіть якщо це дуже непросто, ми йдемо на цей крок. Бо, розумієте, всі фармацевтичні компанії задіяні дуже великим чином в війні. То поставка ліків на фронт, допомога нашим військовим від фармацевтичних вітчизняних компаній йде дуже-дуже міцним потоком. То це достатньо дуже великі гроші, і це дуже велика кількість того, що не тільки ми виробляємо, а й купуємо. Але ніхто з нас не планує зменшувати навіть це. Ми, ми хочемо, намагаємось, щоб зробити так, щоб пацієнт відчув значне зниження, а ми продовжували виробляти якісні ліки і всі ті, що потрібні пацієнту.
Пане Анатолію, дуже вам дякую за розтлумачення рішення. Будемо очікувати, ну, першого березня умовно, але, як ви зазначили, більш відтермінований період десь на кінець квітня, що препарати такі знизяться. Це, направду, рідкісні зараз для України, але гарні новини нарешті для е, громадян. Анатолій Редер, гендиректор компанії «Інтерхім», був сьогодні на УСІ. Дякую вам, що ви були з нами.
Дякую, дуже дякую. Будьте здорові.